Сезон кавунів на рівненських ринках вже продають баштанні. Звідки везуть, скільки коштують, а головне, чи є у них нітрати, перевіряла Ольга Данілюк.
Смак, конечно, азербайджанский всегда краще.
Так розхвалює свої кавуни продавець з Азербайджану. Торгує чоловік уже декілька тижнів поспіль. Продає баштанні сорок гривень за кілограм. В таку ж ціну кавуни і в Олександра. От тільки ростуть вони дещо ближче до України, в Молдові. За смаком, каже продавець, нічим не поступаються херсонським.
Похоже до Херсонського. Молдова похожа до Херсонського. З смаком, солодостю похожі.
Охочих купити перші ягоди небагато. Продавець каже, усе через високу ціну на кавуни. А якщо хтось і купує, то здебільшого половинку або ж четвертинку ягоди.
Я ж перший раз купляю в цьому сезоні.
На іншому ринку Рівного кавуни дещо дешевші. Тут продавці хочуть двадцять п'ять гривень за кілограм. І кожен пояснює, чому саме з його країни найкращі.
Погода там хорошая. Вот сорок один градус она растет там. Она очень сладкости, набирает сладкости. Рядом есть румынский арбуз. Он тоже красивый, но у него той э, сахар нету. А Азербайджан где живет? Там Азербайджан в сторону туда, на Азию сторону туда идет. Там жара есть, песок, земля, песок. Она растет хорошо. И вкус хорошо. Ну, далеко выходит. Транспорт, таможня, это все немножко расход идет. А народ уже курс дела. Это месяц полную программу мы продаем, где-то двадцать, пятнадцать-двадцать фура продали.
Щоб дізнатися, чи насправді азербайджанські кавуни настільки смачні, як про них говорять, куштуємо.
Дай мне один арбуз.
А потому купуємо і несемо в лабораторію перевіряти на вміст нітратів. Там відрізають шматочок кавуна, натирають його, товчуть до однорідної маси, після чого додають спеціальний розчин, який і допомагає визначити, яку кількість нітратів містить ягода. Результат задовільний, так само, як і баштанні в решти продавців на ринку.
Зараз на даному етапі в нас за кордону є кавуни з Туреччини, Азербайджану. Сьогодні перша партія заїхала з Одеси. Норма кавуна шістдесят міліграмів на кілограм. З Одеси ніби сьогодні двадцять один, двадцять дев'ять і сім був результат, хороший результат. І, мабуть, одеський смачніший, оскільки він свій.
Одеські кавуни ні з чим не зрівняти. Вони такі смачні, майже як херсонські. Дуже багато фермерів з Херсонщини виїхало на Одещину, тому що вони, ну, мусять щось вирощувати, мусять сіяти, щоб щось було за що нашим людям їсти. Привезли це одні з найперших кавунів. Ви можете їх спробувати на смак. Вони, ну, Ну, їм, їх ні з чим не, не, не сплутаєте.
Однак виростити їх цьогоріч було досить непросто.
Дуже великі проблеми з водопостачанням, тому що ви знаєте, що є ну, проблема з електрикою. Одещина дуже, ну, дуже страждає від обстрілів. Це все. Ну, люди страждають, мучаються, але роблять, тому що мусять щось робити.
Насадили багато, тож одеського кавуна вистачить усім, кажуть продавці. Тим паче, що на ринку також чекають миколаївських, херсонських та рівненських. Нагадаємо, рівненські фермери цьогоріч теж посіяли баштанні. Перший врожай чекають уже наприкінці липня. Тоді ж повезуть на ринки. Відповідно, тоді й ціна на ягоди поступово знижуватиметься. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.